Книга Дейла Карнегі «Як подолати неспокій і почати жити» – це практичний посібник, який пропонує прості та ефективні методи боротьби зі стресом і тривогою. Книга не про те, як усунути проблеми, а про те, як змінити своє ставлення до них, щоб вони не завдавали страждань. Основні принципи книги. Живемо у відокремлених відсіках часу. Суть – зосередя на сьогоденні. Не турбуйся про минуле, його не змінити, і майбутнє, його не можете передбачити. Кажи собі, що найгірше може статися. І змирися з цим, перш ніж почати панікувати. Метод Вілліса Карріера для вирішення проблем. Перший крок – чітко сформулюй, у чому проблема. Другий крок – збери всю інформацію та прийми можливі наслідки. Третій крок – спокійно прийми рішення, як тільки воно прийняте. Четвертий крок – відразу ж почни виконувати свій план. Не повертайся до постійних роздумів. Усунь нездорові думки, які викликають хвилювання. Суть. Займись чимось цікавим, щоб витіснити тривожні думки. Не переймайся дрібницями. Стався до них як до незначних подій, які не варті твоїх нервів. Використовуй закон великих чисел, оціни, наскільки ймовірна така подія, і перестань хвилюватися через малоймовірне. Виробляй психологічну стійкість. Суть. Стався до життя з легкостю, приймай події такими, які вони є. Шукай позитив, у будь-якій ситуації намагайся знайти щось хороше або корисне для себе. Будь зайнятим, дія – найкращі ліки від тривоги. Зайнята людина не має часу на хвилювання. Підсумок. Загалом, Карнегі вчить керувати своїми емоціями та перетворювати негативний досвід на конструктивні дії, щоб жити більш спокійним і щасливим життям.